Доброго ранку, дітки! Зовсім скоро до нас завітає святий Миколай. Взимку раз у рік до діток приходить цей добрий чарівник. Він до вас в гості поспішає та для слухняних діток подаруночки має. Малята, а ви чекаєте святого Миколая? Уночі перед святом Миколай приходить до будиночків, де живуть дітки, і кладе під подушечку або в чобіток смаколики і подарунки. Тому сьогодні нам з вами потрібно прикрасити чобіток, щоб їх отримати. Тож зробимо пальчикову гімнастику і почнемо працювати. Дзвін дзвенить, дзінь, дзінь, дзінь. Йди до нас, Миколай, всім малятам подарунки ти скоріше роздавай. Дітки, все необхідне для роботи вам допоможуть підготувати батьки. Це шаблон чобітка червоного кольору, смужки жовтого та білого кольору, кружечки зеленого та синього кольору, квадрат жовтого кольору. Починаємо працювати. Повторюйте за мною. Беремо смужку жовтого кольору, викладаємо її у верхній частині чобітка. Під жовтою смужкою кладемо смужку білого кольору. Далі викладаємо жовтий квадрат під білою смужкою. Наступними викладаємо кружечки внизу чобітка. Спочатку зелений кружечок, потім синій кружечок. Далі знову зелений кружечок.
Наш чобіток готовий. Малята, ви всі гарно прикрасили чобітки. Подивіться, які вони яскраві та святкові. Покладіть свої чобітки вдома біля ліжечка або на віконце, щоб Миколай точно знав, куди класти подаруночки. Нехай святий Миколай принесе вам багато радості і бажані подарунки. Бажаю вам веселого свята. До побачення!